Вітаю! Це новий урок по роботі в сервісі МП-Online. Саме ним розпочинаємо об'ємний та важливий блок про додавання послуг з обробки деталей, пазування, вибірка чверті, різного роду фрезерування тощо. І перша обробка, яку ми навчимось оформлювати – свердління. Які діаметри можливі до застосування, чи є готові шаблони свердлінь? Про це все дізнаємось сьогодні. Давайте навчатись разом. Попередньо ми вже додали до замовлення матеріали і деталі. Для додавання обробки переходимо в деталь. Для цього двічі натискаємо на неї або ж натискаємо на позначку фрези, а саме операції ЧПУ, у правій частині екрану. Натискаємо на обробку свердління. Хочемо наголосити, що, дивлячись на деталь, ми завжди бачимо її лицеву сторону. Особливо це важливо в односторонніх матеріалах, такі як стільниці та фасади. За замовчуванням при додаванні свердління ми вказуємо відступ до центру обробки. Враховуючи, що ми працюємо із габаритним розміром деталі, тобто деталю з крайкою, відступи, які будемо вказувати, це відступи від краю деталі з крайкою до центру свердління. За замовчуванням це відступ від лівого та нижнього країв. Про це сигналізує дана позначка. Для зміни початку координат оберіть інший тип прив'язки від лівого верхнього кута або правого. Вказуємо X, Y та глибину свердління. У випадку, якщо потрібно виконати наскрізне свердління, вказуємо товщину матеріалу, наприклад, 18 мм. В залежності від того, яку глибину обробки вказали, будуть доступні ті чи інші діаметри свердлінь. Наприклад, при глибині 13 мм, а це глухе свердління, будуть доступні такі діаметри. При глибині 18 мм, це наскрізне свердління, наступні. Обираємо сторону операції – лицева або зворотня, верхній, нижній, лівий або правий торці. Додаємо. Хоча ми й вказали сторону операції зворотня, все одно бачимо обробку, ніби наскрізь деталі. Додатковим сигналом про те, що свердління розміщене зі зворотньої сторони, є колір, а саме оранжевий. Якби ж воно було розміщене на лицевій стороні деталі, мало б сірий колір. Поля зсув по X та Y відповідають за те, щоб була можливість додати декілька свердлінь з певним кроком по X або Y. Наприклад, задавши ті ж координати, що й попередньо, вказуємо крок по X, наприклад, 400 мм та кількість 3. Це загальна кількість, включно із тим, який і додаємо. Натискаємо «Додати». Тобто до першого свердління буде відступ 100 мм, а між наступними 400 мм.
Для додавання торцевого свердління заповнюємо ті ж самі дані. Рекомендовано одразу обрати сторону обробки, бо саме тоді автоматично заповниться одне із значень, яке буде відповідати за координату сверління саме по товщині матеріалу. Наприклад, при товщині 18 мм проставляється координата 9, а це означає, що сверління буде розміщуватись саме по центру матеріалу. Заповнюємо значення Y. Знову ж таки, за замовчуванням вказуємо відступ від нижнього краю. За потреби можна змінити від верхнього. Заповнюємо глибину та обираємо діаметр із переліку запропонованих. Додаємо обробку. Бачимо, що сверління розміщене рівно по центру товщини матеріалу. У випадку, якщо його потрібно змістити ближче до лицевої чи зворотньої сторони деталі, змінюємо координату X. Розглядаючи лівий торець та збільшуючи координату X, наприклад, на 11 мм, сверління зміщується ліворуч, а це означає, що обробка буде розміщена ближче до зворотньої сторони. Для розуміння того, куди буде зміщуватись обробка, ближче до лицевої чи зворотньої сторони, розглянемо приклад. Маємо таку ж деталь, що й зображена на кресленні. Уявимо, що торці даної деталі розгорнуті ніби пазл або конструктор. Якщо торцеве сверління має бути розміщене ближче до зворотньої сторони, то його потрібно змістити лівіше, якщо ближче до лицевої сторони – правіше. Якщо мова йде про, наприклад, верхній торець, то для розміщення обробки ближче до лицевої сторони зміщуємо його нижче, а до зворотньої – вище. Окрім ручного додавання сверлінь і заповнення всіх параметрів, в сервісі МП-Online є можливість додати дану обробку через шаблони. Розміщується вона в шаблонах сверління. Саме тут можна додати пакет обробок, конфірмат плюс шкант, мініфікс плюс шкант, як на площині деталі, так і в торці, сверління під рафікс, завісу тощо. До прикладу, потрібно додати конфірмат. Обираємо шаблон конфірмат або шкант і вже в полі тип сверління вказуємо конфірмат. Розглянемо також, як працювати з пакетом сверлінь, наприклад, конфірмат плюс шкант в торці. Обираємо дану обробку та заповнюємо сторону розміщення. Якщо сверління мають розміщуватись на верхньому торці, то перше слово має бути верхня сторона, та обираємо прив'язку від лівого чи правого країв, кількість по стороні деталі, а саме скільки таких пакетів буде додано. Обравши кількість 2, буде додано 4 сверління, 2 під конфірмат та 2 під шкант. Вказуємо відступ від боку, наприклад, 30 мм, та обираємо тип шканта, переважно 35 мм. Додаємо. Бачимо, що додано 4 сверління. Між конфірматом та шкантом за замовчуванням проставляється відстань 32 мм. За потреби її можна змінити, як і змінити будь-який із параметрів.
Саме на даному етапі розглянемо редагування обробок та їх додаткові функції. Незалежно від того, додавали ви свердління через шаблони або через ручне заповнення всіх параметрів, будь-яку обробку можна редагувати. Для відображення всіх додаткових обробок натискаємо «Історія операцій». У випадку, якщо на одній деталі наявні різні обробки, наприклад, свердління та пазування, можна вимикати відображення однієї з них. Кожна обробка має свій порядковий номер ID та своє вікно вводу. Для його ідентифікування наводимо на обробку і бачимо, що поруч з'являється ID, а також дана цифра відображається у вікні поруч. До речі, саме в ньому можна переглянути всю додаткову інформацію. Для пошуку та внесення змін переходимо до історії операцій, здійснюємо пошук під конкретним номером. Або ж пошук можна здійснити ще одним методом. Наводимо на обробку, в історії операцій вона підсвічується зеленим кольором. Натискаємо та переходимо до неї. Або ж для миттєвого відкривання вікна можна двічі клікнути на обробку. На даному етапі вносимо зміни по будь-якому параметру, наприклад, по X. В історії операцій доступні також додаткові функції. А саме це можливість копіювати обробку, копіювати обробку з віддзеркаленням по вертикалі або горизонталі, перенести певну обробку по вертикалі або горизонталі, не копіюючи її, або ж змінити кут прив'язки, зберігаючи координати свердління. Наприклад, маючи дане свердління, ідентифіковуємо його в списку операцій та копіюємо з віддзеркаленням по горизонталі. Таким чином додаємо таке ж свердління на протилежній стороні. За потреби можна видалити конкретні операції, попередньо виділивши їх, або видалити всі з певного розділу. Наприклад, всі свердління, залишаючи обробки з пазуванням. Точково можна видалити окремі або ж всі на деталі. І це був перший відеоурок із додавання послуг з обробки деталей. Сподіваємось, що тепер вам буде легше і зрозуміліше додати будь-яке свердління до вашого замовлення. Хочемо наголосити, що на сайті компанії в розділі «Виробничі послуги» ви можете візуально переглянути та детально ознайомитись по кожній з них. Під відео залишаємо виробничі параметри компанії, які також можна знайти на сайті в розділі «Завантаження». Саме в них описано, які діаметри свердлінь доступні на виробництві, який мінімальний відступ до початку, максимальна глибина торцевого свердління тощо. Нагадуємо, що у випадку виникнення запитань, помилок або запиту на додаткове навчання ви можете звертатись за номером та поштою, вказаними під відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соціальні мережі, аби не пропустити нові відеоуроки.